Вітаю на каналі Світ елітних троянд і хочу сьогодні з вами поговорити на тему зберігання широколистих гортензій взимку. Частина моїх гортензій росте на вулиці, і я їх зберігаю під укриттям. Це сорти Endless Summer, а також Хамелеон. Вони у мене дуже добре зимують і квітнуть. А ті гортензії, які квітли гірше, я у цьому році викопала і посадила у горщики, такі транспортувальні. Тут досить великий об'єм ґрунта, і вирішила, що я збережу їх у себе у приміщенні. Тут температура повітря десь приблизно до 10 градусів, як правило, але оце було дуже велике потепління і температура доходила до 15. Тому мої гортензії вирішили, що їм потрібно вже просинатися. І пішла отака поросль прикоренева, бруньки вже так от пішли у ріст. Я поки що тут підсвітки не роблю, я не хочу стимулювати їх до вегетації так рано. Ось. Але що я збираюся зробити, так обрізати деякі з них і зробити черенкування зелене такими бруньками. Я цей метод бачила у Наталі з Білорусі, і вона дуже популяризувала цей метод, він їй дуже подобається, і я вирішила спробувати. У мене ось такі є новинки, це наречена втікачка, а також Френч Болеро. Це дуже дорогі сорти ампельної гортензії, і мені хочеться їх розмножити. Так от я спробую зробити це саме таким методом. Коли я буду це робити, я зніму додаткове відео, а сьогодні будемо з вами вже прощатися. Будь ласка, запрошую вас, приходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі, як ви зберігаєте свої широколисті гортензії. З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. На все добре!